Всім привіт! Зараз буду відповідати на ваші запитання з Viber групи агродвіж. Наша мета, мета агродвіж компанії всієї, Viber, Telegram, Instagram, TikTok, YouTube, все, що зв'язано, пов'язано зі мною з агродвіж, це допомога вам, аграріям України, людям, котрі годують країну, котрі хочуть примножувати і додавати. Наскільки це можливо? Поїхали. Що це? Це сіра гниль. Проти неї треба працювати. І ця сіра гниль, вона тут з'явилась не просто так. Вона тут зайшла через от тут, де було запилення, через цей отвір, куди заходить пилок. І вона не до кінця засохла, і туди проникла сіра гниль. Вона була суха. Це пестик, тичинка. Тичинки. А, пестик, це пестик. Вже забувся. Тобто вона була доволі активна. При туканні на 5 літрів ви даєте, наприклад, там, тип С36 або бітаксон, на 5 літрів даєте 5 мл цього розчину, цього препарату і по столовій ложці кожного виду триходерми. Я це вперше бачив в Ташкенті, коли були на семінарі Саката, так, ось там про рожевоплідні томати, вони додають туди триходерму, вона ніяк погано не впливає на рослину, але коли туди потрапляє сіра гниль, вона її зразу вбиває і з'їдає. Але, звісно, все в міру. Якщо будуть там скажені умови, то, ви, мабуть, бачили, що буває, що л'єш, робиш оприскування, не працюють фунгіциди. Вони працюють, але за певних умов. Так само триходерма. Вона працює, але за певних умов. Якщо будуть скажені умови, якщо там будуть перепади, то, можливо, і вона не спрацює. Але вона працює при цих умовах, коли там не перепад вологи, коли там висока вологість, там вона зберігається і може захищати ваші рослини. І при цьому нема стресу. Але щоб побачити, як воно працює, потрібно, щоб тут вона була, а тут не була. Тільки в порівнянні ви можете бачити, як воно працює. Якщо, звісно ж таки, порівнювати. Далі поїхали. Шукаємо ваші запитання. Тут якась скажена хвороба. Не розумію. Так, що це? Добрий день. Підкажіть, чого підсихає зав'язь у томатів. Так може працювати, знову ж таки, сіра гниль, і так може працювати або якісь там фосфорорганічні препарати, котрі потрапили на рослину, якщо було оприскування їми. І ще так може, так більш працює сіра гниль при високої вологості. Можливо, ви не робили дезінфікування теплиці, а якщо робили, то треба з'ясувати, звідки воно прийшло. Це захворювання. Що в цьому випадку робити? Ну, тут вже засохло, присохло, все, нічого не поробиш, все, тут все висохло.
Що треба зробити? Вже нічого, у вас гарне листя, у вас буде гарний врожай, треба провітрювати і зачекати, коли все буде добре. З приводу капусти. Нещодавно одне із господарств, котре у мене на супроводі, загальна площа 60 гектарів, теплиць до 4 гектарів, в мікогардіан триходерму ми порівнювали на одній теплиці. Обробка була розсади капусти перед висаджуванням, полив на тонну води на 1000 літрів по 6 столових ложок кожного виду. Потім на теплицю 5 соток, коли висадили по 6 столових ложок, по 4 або по 6, не більше ніж 6 кожного виду. 6 віріди, 6 конінги, 6 харциану. Триходерма мікогардіан. Висадили і буквально позавчора було збирання врожаю з триходерми плюс 20% до врожайності. І тепер господарство готово брати триходерму на всю площу. Тільки в порівнянні. Одна теплиця була з триходермою, інша без. 20% більше врожайності, і це було по грошах 6, 30 столових ложок, по 8, це було 200 гривень витрат на теплицю. Так, 200 гривень витрат, а прибавка була плюс 20% по врожайності. Так, далі. Що це у нас таке? Обривати цвіт чи підживлювати. Моє прохання, тут що треба робити? Цвіт обривати, я би обірвав би цвіт, по-перше, друге, карбомід по листю зробив оприскування, через 4 дні кальциніт по листю оприскування, після кальциніта бор і максикропсет оприскування по листю. В корінь Райкат Стар 300 мл на 10 соток плюс по 200 мл стаканчик кожного виду триходерми. Триходерма мікогардіан разом з корнестимулятором будь-яким працюють сильніше. Ми порівнювали, коли давали корнестимулятор сам і корнестимулятор з триходермою мікогардіан. Чомусь там десь мікогардіан коріння було більше. Ну, не питання чомусь, а тому що там в неї є там поживні речовини, і тому що немає хвороб, і рослина краще розвиває кореневу систему, нічого їй не заважає. І це класно зробити. Плюс будуть більш доступні елементи живлення. Далі, добрий день. Так, поїхали. Капусту. Ну, капусту так, я тут відповів. Треба чекати. Доброго дня, підкажіть, яка може бути причина? Щось внесли, щось тут ви надавали зайвого, якихось стимуляторів, щось тут було в надлишку, коли рослина була це було в точці росту. Проаналізуйте десь 5-7 днів назад щось було чимось оприскування. І в мене питання, яка тут густина посадки? Тут, мабуть, дуже густо. При високій густоті посадки висаджування можуть бути проблеми далі з вирощуванням. Вам На ранній срок висаджування 2,2, 2,4 рослини на метр квадратний. Літній 3 рослини на метр квадратний, 3,1 максимум. Тут, мені здається, там 3,6, 4, і це можуть бути проблеми. Але те, що з листям, антистресант плюс кальцій, зробіть оприскування. І тут бачите щось по цій стороні рослини. Це прийшло зверху, це рукотворне. Далі. Огірок, це хімера, не звертайте уваги. Сіра гниль коментують. Так, далі. Що за звір? Медведка. Це працює медведка. Далі. Пероноспороз. Можливо, початок пероноспорозу або будь-які краплини. Що я би зробив би? Luna Experience 15 на 10 плюс казумін, 20 на 10 оприскування через 4 дні, через 5 днів повторити, зробити листове оприскування на 10 на 15 літрів по 2 столових ложки кожного виду триходерма, 2 віріди, 2 конінги, 2 харциану. Через 5-7 днів після триходерми ще раз таке саме оприскування і через друге оприскування триходермою зробити оприскування там, де у вас буде інфініто в дозу, яку пишуть на упаковці, 20 мл, 20 грамів на 10 зробити оприскування. Тобто у вас повинна бути одна хімічна, дві біологічні обробки, і це буде, по-перше, це буде дешевше, це буде від усіх хвороб, і це буде гарна профілактика. А і це треба пам'ятати, коли ось така стадія, ви робите профілактику. Якщо рослина хворіє, то вам треба пролікуватись хімічним препаратом. Використовувати триходерму мікогардіан – це дешевше в 2-3 рази, в 4, ніж хімія. По-друге, це менше опіків по рослині. Багато хто в мене на супроводі, ми так компонуємо. Хімічна, триходерма, триходерма. Тому що, можливо, тут спора вже проросла всередину рослини, тут треба прохімічитись. Але кожен раз хімію працювати всередину рослини не треба рослині шкодити. Ви, мабуть, помічали, коли листя таке грубе, жорстке і таке наче старе. Це все хімічні обробки. Нам треба якомога менше, щоб їх було. Працюйте біологію теж, і це буде для рослини більш краще. Краплина стрічка. Кажуть, пишуть, що це гівно. Так, мені ця краплина стрічка не дуже подобається. Це T-tape, вона дешева в виробництві. Не для всіх, воно підходить для гарних поверхнь, без перепадів. Вона підходить добре там, де Чиста вода. Як з мого досвіду, ми в відкритому ґрунті на один рік лише використовували краплинну стрічку, потім її замінювали. В теплицях теж один рік, в залежності від умов. Якщо чиста вода, то можливо два оберти в один рік. Більше я не використовував. Чув і чую, що люди використовують більше, але заміряв врожайність на старі краплинні стрічки і на нові. Нова давала більше. Плюс від 10 до 20%. Все дуже відносно. У мене вода мала сішку одиницю, вона іноді подзабивалась, і я бачу, що рівномірність поливу була не ідеальна. І теплиці – це високозатратна така дія, тобто дорожче, ніж відкритий ґрунт. І тут треба, щоб кожен кілограм був на рахунку, і треба його отримати. Але багато чую, що використовують там 3, 4, 5 років краплинну стрічку. Це можна теж робити, головне її промивати. Якщо органіку, це перекись водню, якщо солі, це кислоти. Це робити розумно, можна промивати ще й хлором. Це окрема тема. Ми це робимо з людьми, хто в мене на супроводі, на агроконсультаціях. Ну, тобто це треба робити, щоб мати гарний врожай. Саме від поливу залежить ваш врожай і ваш заробіток. Тобто можна використовувати перше, що треба знати, що вас це влаштовувало. Той результат, котрий ви маєте. Ось така краплина стрічка, котру ви показуєте, мені така, це, якщо це щільова, мені більше подобається. На першому місці, оце клас, так, це вірно, це краще, ніж так. Та. На першому місці для мене це емітерна краплина стрічка. І якщо великий емітер, там не китайський. Іригатор, нітофім – це на першому місці. Що для мене, що я би використовував. І плюс краплина стрічка, якщо для відкритого ґрунту, то з біфітрином, з інсектицидом, перитроїдом. Гарна річ. І що ще? Для певних ділянок своя краплина стрічка. Нема там оця класна краплина стрічка і все. Якщо перепад є рівня, то у нас там довжина ряда стає там менша або довша, плюс краплина стрічка у нас вона може там емітерна, там де високий тиск, це там, якщо є якісь перепади. Якщо ідеальне рівне поле, то нема причини переплачувати за емітерну, беріть щільову. Тобто для кожного варіанту своя краплина стрічка. Варіант який? Або заробити, або просто хобі. Якщо заробити, треба все аналізувати. Якщо просто хобі, що хоч можна використовувати. У мене батьки 10 років вже використовують краплину стрічку і все гаразд, влаштовують там просто, щоб був полив. Це що? На огірку це рукотворне, це пройшли, це якесь оприскування було.
Перший варіант. Або вітер дув, або було якесь оприскування. Я таке бачив, коли робили оприскування і додавали прилипач. Надлишок прилипачу, воно пропиталось через листя і пропалило наступного дня, коли зійшло сонце, пропалило, висушило ці клітини, котрі не могли харчуватись, підживлюватись як рослини. Агродоліна. Не знаю таких. Персик, курчавість. Доброї ночі, що робити з персиком? Підкажіть, будь ласка. Курчавість листя персика. Так, в мене є люди, котрі вирощують на біо завдяки там, ну, казуміну, завдяки триходермі і ентомофагам. І триходермою в цьому році було важко працювати, тому що для курчавості це ідеальна температура плюс 10 градусів. І такий період був дуже довгий, було багато дощів і 10 градусів. І щоб захиститись біо, треба було робити оприскування кожні 4-5 днів. Робити, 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 робити. Спори, міцелії, там, канідії, курчавості листя персика, вони в корі є, корі дерева. Потім, коли йде дощ, вона просипається і йде там в бруньки, котрі стартують в рості. Зараз в такому випадку треба це листя обірвати і спрацювати вже коли хворіє, вже спори міцелії в рослині. Тут треба зробити оприскування триазолами. Або там скор, хорус, тілт якийсь там, зробити оприскування, щоб пролікуватися, і якщо ви вирощуєте на біо, то потім вже повертатися. Тобто розумно це все використовувати. Далі поїхали. Так, огірок. Це якісь каплі, котрі зробили опік. Нічого тут страшного нема. Так, доброго ранку. Підкажіть, будь ласка, що з томатом? На томаті. Перше, надлишок міді. Просто скажений. І мідь може гальмувати ріст. Це треба знати. Ну і ріст і загальмований. Надлишок міді і щось дали. Що з томатом? По-перше, ви повинні давати інформацію, що ви зробили. Тут воно не саме таке росло. Щось йому надавали, зробили. Треба аналізувати ситуацію. Наступне. Бур'ян. Недопустимо, якщо це теплиця, ну, взагалі, якщо це вирощування, щоб щось там було, недопустимо, щоб бур'ян був. Кожна рослина конкурує з іншою. Вона виробляє в ґрунт хімічні сполуки, котрі отрують сусідні. Тобто тут все тут лабада, мар'євої, вони хочуть знищити томат. І вони конкурують. Томат один, а цих багато. І вони співають, разом нас багато, нас не подолати, і бур'ян переможе. Помідор. Нестача в ньому мікроелементів, можливо, якийсь pH неправильний в ґрунті. Тут реакція на регулятори росту. Це Ну, тут якісь були регулятори росту. Треба вам дізнатися, що ви давали рослині. Доброго дня, підкажіть, що з картоплею. Який насінневий матеріал, які були гербіциди? Ви впевнені, що у вас класний насінневий матеріал чи ні? Так, далі. Ну, це хурма проситься на висаджування, на пересаджування, прям чітко. І, можливо, вона там закисає. Щось там в кореневій системі, щось вона проситься на волю. І тут якась деревина. Не знаю, таки не вирощував. Зробіть умови, які потрібні для звичайних рослин, все буде гаразд. Перець. Хтось їсть перець. Якась Воліумфлексі. А, тут він такий прям замучений. Корнестимулятор. Корнестимулятор будь-який вносити, який ви бачили, який довіряєте, який в магазині. Додаєте йому триходерми на гектар по 2 літри кожного виду, Віріди, Конінги, Харцианум від Мікогардіан. Берете живу триходерму, вносите. Це підсилює дію і триходерми, і підсилює дію корнестимулятора. В наших дослідах разом, триходерма разом з корнестимуляторами, коріння було більше і рослина була більш потужна, чим чисто окремо сам корнестимулятор. І навіть були варіанти, коли ми вносили тут триходерму, тут корнестимулятор, і іноді корінь, і рослина була більш потужна, ніж на корнестимуляторах. Вносити, по листю робити оприскання карбамід з воліумфлексі, потім кальциніт чистий, потім амінокат з якимось там карагеном або вертімеком. Так. Далі йдемо, далі, далі, далі. У нас тут вже час підзакінчується. Так, огірок. А, тут було розбор теплиці на гідропоніці. Ну, я слухав це відео.
Всім привіт! Маємо таку тепличку невелику. Теплиці дуже. І ось видно корінчики, мусимо трошки підсипати. Думаю, щось та й буде.
Холодно.
Кропивись.
Наладиться температура, все буде гаразд, якщо буде правильне живлення. Підкажіть, будь ласка, чого так? Чого скидання огірка? Перше, скидання огірка. Рослина відчуває, що вона його не витягує. Рослина внаслідок роботи з сонцем, фотосинтез внаслідок харчування, живлення через кореневу систему виробляє пластичні елементи, все це виробляє, цукри, і кудись їх розподіляє. Якщо щось рослині не вистачає, високої сі, не вистачає світла, перепади температури вологості, ось, температури і вологості, тобто все це, що там не так з рослиною, якісь стреси, вона скидає завість, щоб не здохнути, щоб вижити. І вона це все Так, показую, що треба робити? Регулювати, аналізувати ситуацію навколо рослини і регулювати кількість зав'язі. Тому що коли квітка відцвілась, рослина витратила на неї вже багато сил. І треба аналізувати. Якщо у вас якісь там стреси, то певну кількість квіток обірвати, можливо, або пасинки прищипнути. Ну, тобто треба проаналізувати. Найбільшою причиною, що там скидає, це нестача світла. Якщо ви вирощуєте огірок, ви, мабуть, аналізували, що у вас там гарна вода, гарний ґрунт, все гаразд, ви все зробили, і лімітуючим фактором вже може бути тільки світло. І коли є нестача світла, там є формула на один плід, потрібна певна кількість світла. Якщо його не вистачає, то нічого не поробиш. Треба, щоб світло було. Так, що це у нас таке? Кавун. Що з ним? Чимось припалили або щось його їло? Припалили, а чим? Щось припалили чимось, так. Тут щось він так і без мульчі, тобто він якось не хоче жити. Перепад температури. Так. Далі. Магній. Нестача магнію. Можливо, у вас вже цвіте п'ята китиця. В такому випадку п'ята китиця, коли зацвітає, це останній шанс розкачати гарно плоди. Зараз багато у кого питання, як, чим розкачати плоди. Нормальна кількість листя, гарна коренева система – це великий врожай. Коли п'ята китиця зацвітає, вам треба внести в полив Віва на 10 соток 700-800 мл Віва плюс по 200 мл Мікогардіан, триходерми. Один одного підсилюють, гарна коренева система захищена і простимульована. І через 10 днів, після того, як зацвіла п'ята китиця, ви це внесли, через 10 днів потім подивіться на свої рослини і в якому стані перша, друга, третя китиця. Вони швидко будуть давати в розмірі. По оприскуванню можна теж робити мікогардіан, триходерма по столовій ложці кожного виду і дати туди кальциніт. І зробити оприскування так, щоб потрапило на рослину. Це профілактика від хвороб і теж більш десь я промазав.
Так, тут був, так. Ну, що зробити, ви чули. Так, буду вже фінішувати. Сіра гниль, скидання. Далі. Чого не вистачає. Щось, ну тут потрапило, тут було оприскування. Таке робиться, коли там щось чимось оприскували, треба зрозуміти, що у вас було. Не робіть такі оприскування, все буде гаразд. Караген, белт, волямфлексі тут може допомогти. Огірок хоче висаджуватись, висаджуйте його і все. Бактеріоз. Вам треба, як я казав в своїх відео, розрізати рослину, зрозуміти, звідки зайшла ця хвороба. Можливо, десь тут, можливо, десь там далі. Звідки зайшла хвороба з коріння або десь при пасинкуванні, при обломці листя, щоб потім не повторити ці помилки. І далі фокус ззаді, не на проблемі. І казумін може допомогти рослинам, котрі ще більш-менш живі. Цю рослину вже не врятувати. Так, ну, що у нас тут? Запилення. Ну, так, реагує. Запилення, запилення, запилення. Неправильне за запилення. Зробіть оприскування. Максикропсет плюс борне добриво. Дози дивитись на упаковці. Потім мегафол плюс кальциніт через 4 дні. Потім Максикропсет, знову ж таки, плюс карбамід. Максикропсет 30, карбамід теж 30. В коріння будь-який коренестимулятор, наприклад, Райкат Старт, будь-який, котрий як коренестимулятор, котрий більш розганяє вверх. Наприклад, Райкат Стар, він і корінь трохи і більше вверх. Радіфарм більше корінь, ніж верх. Тут треба, щоб і корінь, і додали силу на верх. Також можна зробити це з триходермою. Нагадаю, великі господарства, перевіряючи цю триходерму, роблячи дослід, бачать, що є різниця 20%. Тобто ви зробите тут гарне коріння і попрацюєте на гарне запилення. Після того, як корінь потужний, ви там бор, максикропсет, потім даєте потужності там карбамідом, потім оприскування кальцинітом, потім знову бор, максикропсет. І антистресанти по листю. І таких плодів стане менше. Рослина дасть більше врожай. Тому що коріння захищене, простимульоване. Так, дякую за допомогу. Так, всім, кому було цікаво і допоміг, з вас лайк і напишіть в коментарях, як вам такий формат цього відео. Підходить чи ні? Відповів на ваше запитання чи ні. Ось таке. І якщо хтось використовував мою триходерму Мікогардіан Віріде Конінгі Харцианум, напишіть, як вона була в порівнянні з нею і без неї. Якщо у вас було порівняння. Якщо не було, то це ви не зрозумієте.
як вона працює. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на Агродвіж.